Балади про Робіна Гуда. Розділ двадцятий. Як рятували Вілла Стютлі. І тільки Робін Гуд почув, що смерть чекає Вілла, до себе скликав він ріжком своє вояцтво сміле. І всі врочисто поклялись, готові йти до бою, звільнить товариша або накласти головою. День, призначений для страти Вілла, видався ясним і сонячним. Природа ніби навмисне виставляла на показ свої чари, незважаючи на ту трагедію, що мала незабаром відбутися в Ноттінгемі. Того дня міські брами лишилися зачинені. Шериф волів поквитатися з бранцем без галасу. В місто наказано було нікого не пускати зранку до півдня, а на той час душа Вілла вже встигне переселитися в інший світ. Дізнавшись про все це, Робін ще з досвідку розмістив своїх людей у лісі біля дороги, що вела до східної брами. Звідси краще було стежити за нею. Сам ватажок убрався в яскраво-червоний одяг, а його хлопці – в зелений. Зверху вони понатягали пелехаті ряси ченців, під які поховали важкі мечі, луки та сагайдаки, набиті новенькими стрілами, котрі мідник майстерно загострив. «Друзі, – сказав Робін Гуд, – ми будемо всі тут у засідці, а один нехай піде на розвідку. Безглуздо штурмувати зачинену браму». «Поглянь, отамане, – мовив дебелий Віл, – дорогою з міста сюди прямує якийсь прочанин. Може, він розповість нам, які там новини і чи справді Віллові Стютлі загрожує небезпека. Піду його попитаю». «Іди», – дозволив Робін. Дебелий Віл пішов собі, а ватага лишилася чекати в засідці. Підійшовши до прочанина, розбійник побачив, що то був тендітної постави юнак. Віл шанобливо зняв перед ним капелюха і мовив: «Даруйте, святий отче, чи не знаєте, які новини в Ноттінгемі? Чи правда, що сьогодні там мають стратити розбійника?» «Правда», – відповів той скрушно. «Гірка правда. Сумна подія станеться сьогодні. Я бачив шибеницю. Вона стоїть біля шерифового замку. Опівдні там повісять Вілла Стютлі. Моє серце не витримає такого видовища, і я пішов звідти». Дебелий Віл не розпізнав, з ким розмовляє, бо прочанин говорив стиха, а обличчя його ховалося під каптуром. Через плече юнак почепив довгий ціпок з хрестом на кінці, на ноги взув сандалі, як звичайнісінький чернець. Хоч Віл помітив, що, як на чоловіка, ноги у прочанина надто малі й ніжні, проте це не викликало у нього найменшої підозри. «Хто ж сповідатиме небораку, якщо ви втекли з міста?» – звернувся Віл до святого чоловіка з докором у голосі.
Запитання справило певне враження, і юнак обернувся так рвучко, що з голови в нього замалим не злетів каптур. Ти гадаєш, що це я мав сповідати його? О, святий Петре і пресвята Діво, а хто ж іще, коли не ти? Там, звісно, буде і єпископ, і всі його посіпаки, але жоден з них не помолиться за душу бідолахи. Та я всього-навсього бідний пілігрим, почав той нерішуче. Це байдуже, адже твої молитви не гірші за молитви інших, заспокоїв його Віл. Я неодмінно повернувся б, сказав прочанин. Та боюся, що не зможу пробратися назад у місто. Ти ж, певне, знаєш, що всі ворота замкнено, і в місто нікого не впускають, хоч звідти вихід вільний. Ходімо зі мною, сказав дебелий Віл. Мій господар подбає, щоб ти зміг пройти у місто. Прочанин ще щільніше загорнувся в плащ і пішов за Вілом до Робіна Гуда. Там він розповів усе, що знав. Він сказав, що з цього боку в місто ніяк не добутися, бо брама ще від учора під суворим наглядом, а ось з того боку нападу не сподіваються. Загін, що був у засідці, не барився і поспіхом рушив до західної брами. Там ватажок лісовиків послав Артура Бленда у розвідку, і той швидко дістався до сторожової башти. В мирний час рів перед муром водою не заливали, і розвідник невдовзі опинився під густою виноградною лозою, що гостинно простягла до нього свої цупкі віти аж з верхнього вікна башти. Сміливо підтягнувшись по лозинах, Артур проліз у вікно і за якусь мить насів на вартового ззаду, міцно схопивши його за горло. Вартовий не встиг навіть зойкнути, як уже зв'язаний лежав долі. Хвилина, і Артур Бленд перебрався в його одяг і забрав ключі від брами. Ще хвилина, і браму відчинено, мости спущено. Загін прокрався в місто так тихо і несподівано, що ніхто й гадки не мав про прихід лісовиків. До того ж, засудженого саме вивели з в'язниці, і все населення міста, а також сторожа, поспішили на базарний майдан, де призначено страту. Вілл Стютлі вийшов твердим кроком, хоч і з пригніченим виразом на обличчі. Він з трепетом подивився на всі боки, але друзів з ватаги не побачив. Хоч на більшості облич розбійник прочитав співчуття, проте він добре знав, що сподіватись на допомогу беззбройних людей не доводиться. Бранець ішов поміж рядами солдатів із зв'язаними руками за спиною. Шериф та єпископ набундючено і пихато їхали верхи слідом за процесією. Нахилившись до єпископа, шериф нахвалявся, що покаже цим заколотникам, де раки зимують. Слово шерифа – закон. Урядовець був певен, що брама під надійною охороною, до того ж він тішив себе думкою, що розбійники навряд чи наважаться зайти всередину міста, коли б навіть брама була відчинена. І, дивлячись на добру сотню лучників та кіннотників, які плинули до місця страти, шериф задоволено усміхнувся.
Зрозумівши, що на порятунок сподіватись не доводиться, бранець підійшов до шибениці і рішуче, твердо мовив до шерифа. «Ваша милосте, зробіть мені перед смертю одну ласку. З нашої ватаги ще ніхто не вмирав на шибениці. Тож не відмовте і мені в моїй останній мрії. Не до лиця вмирати нам з мотузкою на шиї. Прошу вас, розв'яжіть мене і дайте меч у руки. Я радо в чесному бою прийму останні муки». Та де там, шериф наче й не чув в'язневого прохання. Він поклявся, що Віл помре ганебною смертю, помре на шибениці, а не від меча. «Ні-ні», – у відповідь шериф, – «не дам меча у руки. В тугому зашморгові ти останні приймеш муки». «Тоді мене ви розв'яжіть», – було прохання Віла. «Ладен я битись без меча, аж поки стане сили». «Ні-ні», – у відповідь шериф, – «тебе я краще втішу. Як попадеться Робін Гуд, то я й його повішу». «Глядиш, підступний боягуз, тобі не зайве знати, підлотою ти сам собі готуєш час розплати. Ні за що роба не здолать твоїй собачій зграї, а як тебе заскочить роб, нещадно покарає». «На шибеницю його!» – закричав шериф, подаючи знак катові. В'язня штовхнули у візок. В ньому його мали приставити до шибениці і там накинути зашморг на шию. Коли мотузка надійно охопить шию, візок рушить з місця, і нещасний полине в інший світ. Але візок не доїхав до шибениці. Наперед вийшов прочанин і мовив: «Ваша милосте, дозвольте мені висповідати цю грішну душу, перш ніж вона переселиться у Царство Небесне». «Ні», – гримнув на нього шериф, – «нехай помирає собачою смертю». «Тоді прокляття впаде на вашу голову», – відказав твердо прочанин і звернувся до єпископа. «А ви, ваша велебносте, хіба ви можете залишитися байдужим до такого блюзнірства?» Єпископ завагався. Йому так само, як і шерифові, не хотілося боритись, але люди довкола загули і захвилювались. Тому він шепнув кілька слів шерифові, а той сердито кивнув прочанинові і процідив крізь зуби. «Починай, святий чоловіче, та дивись, не зволікай!» Потім урядовець віддав наказ солдатам. «Не спускайте його з очей! Може, він у спілці з клятими розбійниками». Прочанин робив своє і не звертав уваги на шерифові слова. Він скоромовкою почав нашіптувати якусь проповідь. Раптом серед натовпу прокотилася хвиля нового збудження. Хтось наближався до шибениці, протискуючись крізь гурт міщан та солдатів. «Слухай-но, Вілле!» – вигукнув знайомий голос Мірошниченка Мача. «Хіба ж можна вмирати, не попрощавшися з друзями?»
Прочанин, як зачув ці слова, враз відступився. А шериф той теж не забув цього голосу. «Ловіть!» – зарепетував він. «Це такий самий бандит! Він уже раз обікрав мене, забрав мій срібний посуд. Сама доля послала нам сьогодні незвичайне видовище. Аж двох негідників на шибениці. І чого пото я гарячкував, добродію? – пригасив його запал Мач. Спершу треба піймати, потім вішати. А от мені зараз заманулося позичити у вас нашого давнього друга. Промовивши ці слова, Мач ударом гострого мисливського ножа розсік вузли, які стягали в'язневі руки, і Стютлі легко зіскочив з візка. «Зрада!» – заверещав шериф, посинівши з люті. «Ловіть бандитів!» Він з тупою злістю увігнав у боки коневі остроги і кинувся вперед. Звівшись на стременах, шериф скільки мав сили, замахнувся мечем над головою Мача. Проте його колишній кухар спритно ковзнув під коня і виринув по другий бік, а страшна зброя свистом розітнула повітря, навіть не зачепивши хороброго розбійника. «Не вийде, сер!» – вигукнув Мач. «Мабуть, доведеться позичити у вас ще й меча для мого друга». І він так само спритно вихопив зброю з шерифових рук. «Ось маєш, Стютлі!» – крикнув колишній кухар. «Шериф позичає тобі свого власного меча. Ставай спиною до мене, і ми розтлумачимо цим жевжикам, по чим куль груш». Тим часом солдати, отямившись після хвилинного збентеження, пішли в наступ. Та й лісовики не дрімали. Нараз пролунали гучні звуки ріжка. Звуки, що завжди нагонили на солдатів жах, а розбійників скликали до гурту. Робін та його хлопці, поскидавши верхній одяг, сміливо кинулися вперед. «Локслі! Локслі! Перемога! Порятунок!» За хвилину розпочався запеклий бій. Шерифових солдатів і цього разу охопила паніка, проте бились вони завзято, вирішивши дорого продати визволення Вілла. Шаленіючи, напосідали вони на щойно вихоплену з їхніх рук жертву – на Мача, на прочанина. Лісовикам ледве вдалося навальним натиском прорвати кільце оточення і пробитися на допомогу товаришам. Діялося щось неймовірне. Ранам та синцям уже ніхто й не дивувався. У цій сутичці не знайшлося байдужих. Більшість міщан, що вже давненько таїли ненависть до шерифа і симпатизували Робінові, не лишилися осторонь, а допомагали втікачам. І поміч їхня була як ніколи доречна. Робін на превелику силу пробився крізь натовп до шибениці і саме вчасно. Двоє солдатів, видершися з списами на візок, лаштувалися напасти звідти на прочанина та Вілла Стютлі. Дужим, несхибним ударом меча Робін вибив списа з рук в одного напасника, а другому влучною стрілою пробив горло.
«Хай щастить тобі, атамане!» – вигукнув на радощах Вілл Стютлі. «Не сподівався вже зустрітися з тобою». «Перемога!» – ревнула в один голос ватага, і шерифові солдати, ледве живі з переляку, почали відступати. Однак це ще не була перемога, бо солдати відступали організовано до східної брами, заманюючи туди сміливців, щоб потім оточити їх з усіх боків. Проте й тут вони прорахувалися. Намір атакуючих був зовсім інший. Вони лише вдали, що підуть крізь найближчу браму, і цим збили солдатів з пантелику. Самі ж вони раптово повернули до західної брами, яка й досі перебувала в руках Артура Бленда. Такий маневр лісовиків був незрозумілий, і шерифові люди раділи, як діти, вважаючи, що цього разу їм пощастило загнати ворога в пастку. Солдати кинулися були слідом, але лісовики швидко зникли за брамою і перейшли міст під наглядом Артура Бленда. На п'яти розбійникам насідали солдати. Артур навіть не встиг зачинити брами і розвести міст. Зробивши своє, він кинув ключі і пристав до товаришів. Вийшовши за місто, ватага подалась до лісу. Попереду лежав добрий шмат дороги, проте сміливці трималися мужньо, а раз по раз вони оберталися і зливою стріл стримували переслідувачів. Стютлі був у самій гущавині бійців і бився за двох. Малий прочанин також був тут, проте участі в борні не брав, а все тулився до Робіна Гуда та бурмотів щось собі під ніс, ніби молився. Ось Робін приклав до рота уславленого ріжка, щоб просурмити збір, але тієї ж миті ворожа стріла пробила йому руку. Прочанин зойкнув і рвонувся до ватажка. Шериф, що був поблизу, теж помітив рану Робіна Гуда і аж скрикнув на радощах. «Ха! Тепер ти не скоро стрілятимеш, розбійнику!» – вигукнув він. «Стережися, друже!» – почувся у відповідь голос Робіна, який, перемагаючи біль, ладнав стрілу. «Я приберіг одненьку для тебе. Ось, маєш!» З цими словами він пустив у голову шерифові свою несхибну стрілу. Шериф у смертельному переляці впав ницьма, але не досить швидко, щоб уникнути помсти. Стріла зрізала пасмо волосся на маківці шерифа і, якби пройшла трохи нижче, то, напевне, спровадила б його милість на той світ. Коли шериф упав, то це на якусь мить розладнало лави переслідувачів, і Робін та його хлопці змогли відірватися від них. Прочанин, увесь тремтячи, витяг носовичок, щоб зав'язати Робінові рану, та ватажок, забачивши його тендітну ручку, здригнувся і, рвучко обернувшись, зірвав з юнака каптур. «Маріан!» – вигукнув він. «Ти тут!» Це була справді Маріан. Це вона допомогла врятувати Вілла. Дівчина, що мужньо трималася у найскрутніші хвилини бою, тепер схилила голову, ніби в чомусь завинила. «Я не могла інакше, Робе», – сказала вона просто. «Я знала, що ти не пустив би».
Їхню розмову порушив Вілл Стютлі. «Боже милосердний, ми в пастці!» – вигукнув він, показуючи на вершину гори, куди вони всі поспішали. Там, із-за похмурих мурів замку, з галасом висипав цілий загін воїнів, озброєних списами та сокирами. Зраділий шериф нараз поновив переслідування. «О, Леле!» – вигукнула Маріан. «Ми загинули!» «Тримайся, серденько!» – втішав дівчину Робін, міцніш пригортаючи її до себе. Але і в нього стислося серце, коли він озирнувся навколо, шукаючи виходу з цього скрутного становища. О, що ж бачать його очі! На чолі загону, який ішов їм назустріч, був Річард Лі. Він усміхався і збуджено махав рукою. «Гуде! Гуде!» – вигукував Річард Лі. «Тримайся! Ми йдемо на підмогу!» Чи може бути більш хвилююче видовище або звуки солодші за ці? З криками радості кинулись лісовики назустріч своїм визволителям, і незабаром уся ватага знайшла захисток за мурами замку. Міст заскреготав і звівся, брязкаючи ланцюгами. Гуп! І важезна брама зачинилася перед самим носом у шерифа. Обличчя служаки спотворилося з люті, а очі налилися кров'ю.